Завтра входить у права останній місяць літа, і ми за традицією зібрали для своїх глядачів інформацію про усі зміни, які серпень принесе в життя пересічних українців. Від дати, коли розпочнеться навчальний рік, до виплат на День Незалежності. Докладніше далі. До свята День Незалежності України двадцять четвертого серпня деякі категорії пенсіонерів отримають разову виплату від держави у сумі від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Насамперед, така виплата передбачена для ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань, а також громадян, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і першу групу інвалідності через війну або утримання у концтаборах. Саме вони отримають найбільші виплати. Гроші будуть нараховані автоматично разом із пенсією. З першого серпня деякі пенсіонери отримають також надбавки до пенсії за віком. Доплати призначають тим, кому вже виповнилося сімдесят років і в кого виплати у сумі не перевищують десять тисяч триста сорок гривень. Це показник середньої заробітної плати для розрахунку пенсії двадцятого року. Найбільшу надбавку отримують пенсіонери віком вісімдесят років і більше, а саме п'ятсот сімдесят гривень. У серпні українцям держава продовжить надавати субсидії на оплату житлових і комунальних послуг, абонентське обслуговування для споживачів, купівлю скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Як завжди, житлові субсидії можуть отримати ті, у кого плата за житлово-комунальні послуги вища за встановлений обов'язковий платіж. Також зараз йдеться про те, щоб запровадити новий вид субсидії для переселенців – компенсацію оренди житла, але поки невідомо, чи отримають вони цю субсидію саме у серпні. Як заявив прем'єр Денис Шмигаль, навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять в українських школах розпочнеться другого вересня і завершиться тридцятого червня двадцять п'ятого року. Водночас право визначати початок навчального процесу залишається за педагогічними радами кожного закладу загальної середньої освіти. Тож не виключено, що у деяких регіонах діти можуть піти до школи раніше через складну енергетичну ситуацію в країні. Також у серпні з обігу вилучають купюри п'ятсот гривень старого зразка, тобто дві тисячі третього — сьомого років випуску. Ці купюри замінюватимуть на нові, але при цьому українці зможуть розраховуватися старими також, без будь-яких обмежень. Не потрібно спеціально йти міняти їх у банк. А наостанок хороші новини. Влада не планує підвищувати у серпні тарифи на комуналку. Для більшості українців вони залишаться колишніми. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.